Давайте розпочнемо із номінальних господарів. Чому номінальні? Тому що абсолютна більшість поєдинків буде відбуватись саме Івано-Франківську. В межах правил е, грає проти нього, підштовхував він свого опонента, але свисток арбітра, арбітрів мовчить, ударів, стійку м'яч влучає. Чемпіонату Івано-Франківської області з футзалу проводити два тайми по п'ятнадцять хвилин. Зараз небезпечний момент. Легкий пробивав, легкий влучив поперечку. Друзі, забув я вам представити е, офіційних осіб сьогоднішнього поєдинку, а тим часом ще один момент.
Наш Тарас Дем'янчук, який є арбітром е, екстраліги, і е, також арбітри, які е, працюють на великому.
А тим часом ось так от Ігор Іванович, знову ж таки можемо один одного привітати. А тим часом, друзі, у нас продовжується поєдинок. Зараз чотири одинички на табло в плані хронометражу. одинадцять хвилин і одинадцять секунд залишається у нас до завершення другого тайму. один нуль після влучного удару у виконанні Романа Москалик. Іноді все геніальне просто. Блонський, Блонський пробивав невдало. Рахунок у нас стає один один. Товариство на двадцятій хвилині зустрічі. Блонський з м'ячем. Блонський знову, Локатир йому повертає м'яча з такою вертикальною передачею. Небезпечний момент. Побачимо, чи вдасться щось вигадати футзалістам У К Д Благовенти в цьому епізоді. Не вдалося. Є можливість для контратаки у футзалістів Галії. Небезпечний момент. Бог ти мій, який зараз класний момент. Овчар обігрався в цьому епізоді із Андрієм Новицьким. На Локатиря слідував пас, але не закінчився він нічим небезпечним. Зараз Дриган втратив рівновагу, але свисток арбітра мовчить. Абсолютна більшість поєдинків відбудеться в фізкультурно-оздоровчому комплексі. Власне, на тій арені, за якою ми і зараз спостерігаємо матчем. Так от Кушецький загрожував воротам Борсука. А що в цьому епізоді? Що фіксує у нас арбітр сьогоднішнього матчу? Півхвилини, які, здається, будуть важкими для Галії. Поки що обороняються футзалісти в зеленій формі. Удар по воротах. І з другої спроби, де ми все-таки бачили перевагу ігрової територіального футзалістів. Зараз може бути небезпечно. Удар по воротах. Виконував удар. Ну, чотирнадцятий номер отак зіграв від простого. Зараз класна комбінація. Рахунок зустрічі відкритий. Більшість цих команд, футзальних команд, мають своє представництво і в чемпіонаті області з футзалу, або в чемпіонаті району. Зараз уже Рибак.
За бокової тим часом Блащук. Трохи менше хвилини залишається до завершення у нас першого тайму. Триває атака фурнітури, але їхній склад наступний. Святослав Рибак номер перший. Тим часом атака і два нуль стає рахунок. Назарій Самочко відзначається у нас на шістнадцятій хвилині зустрічі. Дуже часто в футболі також цю свою якість дуже вдало використовує на свою користь Святослав Рибак. Удар по воротах. І ледь м'яч не опинився зараз у дев'ятці. Зараз матч у нас поновиться. Гаврилюк. Блащук зараз м'ячем. Блащук. Класний сольний прохід у виконанні Блащука. Не перестаємо дякувати кожної хвилини нашим захисникам і захисницям. Зараз удар по воротах і три нуль стає рахунок. Залишається з м'ячем футзаліста iFRANKO. Самочко. Самочко пробиває і робить дубль в сьогоднішньому поєдинку. Володимир Данищук, але невлучно. І ще один удар. І в цьому моменті вдало вже грає Святослав Рибак. Знову Данищук з м'ячем. Класна передача у його виконанні. І таки вдається розмочити рахунок. Свої ворота, свої володіння. Знову Блащук, як п'ятий польовий. Зараз удар з далекої відстані. І, і м'яч у сітці воріт. п'ять один. Блащук, Блащук б'є, Рибак на місці. Знову ворота пусті. Знову удар по воротах і знову гол. шість один за дві хвилини і сорок секунд до завершення другого тайму. Уже станом на зараз стає найкращим бомбардиром чемпіонату Івано-Франківської області з футзалу, а помітним особливо йому бути і не потрібно. Йому достатньо забивати м'ячі у ворота суперників. Кордоба, Кордоба, знову ворота пусті. І в цьому епізоді вже була прекрасна можливість. Змогли створити, реалізували футзаліста iFRANKO. Зараз небезпечно, але м'яч опиняється у руках голкіпера iFRANKO. Це вже не Рибак. Відбулася у нас зміна, а зараз і Іванишин за шістнадцять секунд до завершення матчу відзначається забитим м'ячем. Продовжуємо, друзі, слідкувати за поєдинком Рибака СК та Микуличина. Зараз гравці Рибака апелюють до арбітра, мовляв, зіграв в цьому епізоді рукою їхній суперник, але свисток арбітра мовчить. І ось прекрасна є можливість у футзалістів з Микуличина відзначити. Це і відбувається. Дещо із запізненням від е, графіку йдуть наші трансляції, а тим часом Василь Гурак зрівнює рахунок.
Горук, Горук з м'ячем. Гурак, перепрошую, Гурак з м'ячем. Звичайно ж, удар по воротах. Дреколо з м'ячем, рухається він туди, по правому флангу віддає ось таку от приховану передачу на п'ятого номера. Знову чергова атака. Роїк. Роїк віддав на партнера по команді. Той далі віддав точний пас на виконання е- Владислава Филіповича. Знову Филіпович з м'ячем. І Филіпович за чотири хвилини і вісім секунд до завершення першого тайму зрівнює у нас рахунок. два два. Матч першого туру чемпіонату області з футзалу. О, який курйозний м'яч! Зараз залітає у ворота Микуличина. Капітана жовто-зеленої команди Станіслава Лейбюка. Зараз небезпечно, і м'яч опиняється в сітці. Швиденько розіграв аут в цьому епізоді. М'яч залишається у Дмитра Титова. Ну, але розвинути цю атаку не вдалося футзалістам Рибака. Зараз небезпечний момент. Здається, все правильно робив в цьому епізоді для ямницьких футзалістів. Ну і знову вони в першому таймі вони догрались до, одразу до п'яти фолів. А тут дивіться, який момент у нас. Момент, який Лейбюк не реалізовує. Випускати п'ятого польового гравця. Перехоплюють тим часом футзалісти Рибака м'яч і забивають прекрасний м'яч. Нещодавно з'явився він на паркеті, замінивши Юрія Криля. Зараз черговий момент, і м'яч опиняється в сітці. В рамках першого ігрового дня, першого туру чемпіонату Івано-Франківської області з футзалу. І таки вдається один м'яч відквитати за тридцять сім секунд до завершення зустрічі. шість три стає рахунок у молодих ураганівців, молодих драконів для того, щоб швидко організувати небезпечний момент біля воріт Романа Зубкевича. Щоправда, от зараз знову ж таки момент виникає не біля воріт Романа Зубкевича, перепрошую, адже у воротах Ревери Олексій Ігнатенко. Уточнимо. Це був чотирнадцятий номер Іван Дроздов. Знову він зараз з м'ячем. Є в нього можливість навіть дубль зробити. Знову Дроздов зупинається з м'ячем після того, як Ігнатенко вдало зіграв. Кривко. Знову Кривко з м'ячем. Кривко, його удар по воротах. І тут відверто рятує свою команду Ігнатенко.
Атака тим часом у Rewera. Удар по воротах рятує свою команду Савонік в цьому епізоді. Зараз довга передача. Удар по воротах відбувається і знову для своєї команди вичавити. Зараз у простому епізоді помиляється гравець Урагану і Романів віч на віч Савоніка не обіграв. Галка з м'ячем. Галка знову обкрутився навколо власної осі, який зробив це був в першому таймі. Удар по воротах. Савонік з другої спроби м'яча забирає. Чи навіть за лінію воріт. Схоже, за лінію воріт, оскільки саме кутовий розіграли. Попович. Попович, передача на Романіва. Знову Попович з м'ячем. Вже чим ближче час до сирени, яка сповістить про завершення другого тайму. Передача Галки на Романіва. Той скидає під удар Галці. Галка пробиває, знову ж таки, з далекої відстані. Заліський. Вдало, дуже вдало позиційно обороняються футзалісти Урагану К Ф В. От зараз вони м'яч перехоплюють. Удар зі своєї половини поля, удар влучний. І Павло Скіцько приносить перемогу своїй команді з рахунком два нуль.